Добрий день, вітаю вас! Ось і літо наступало, свято Трійці йде до нас, але ще це свято називають зеленим. Це одне з важливих свят. Цей день всі трави, квіти, дерева стають цілющими, корисними. Зібравши трави та квіти у букетик, несуть до церкви, святять і потім прикрашають домівки, віддалякуючи усе погане від оселі. Пропоную сплести віночок, який зможете посвятити у церкві та принести додому як оберіг для всієї родини. Пам'ятайте, віночок будемо плести з квіточок і травичок, які ми не зривали з корінчиком, а відрізали гарненькими довгими стовпчиками. Починаємо плести, візьмемо декілька травичок в кубку. Чим більше беремо рослин кожного вплетання, тим ширше у вас буде віночок. Приклавши наступну квіточку до початку, обвиваємо квітку стеблом так, щоб утворилася віточок навколо віночка і квіточки. Кожна квітка чи травичка прикладається біля попередньої і обвивається своїм же стеблом. Плетемо до потрібного розміру, примірюючи до голови. Кожна нова квітка подовжує віночок. Коли доплетемо достатньо, можна підрізати кінчики стеблов, а можна не підрізати, поєднаючи початок з кінцем, скріпимо та зв'яжемо довгою травичкою, яка не ламається, але ж краще закріпити ніткою чи стрічкою, це буде надійнішою. А оце така у нас получився віночок. А які у вас, чекаю ваші світлини? Квіти та колоски необхідно розправити. Ось яка краса! Із зеленими святами на свято Трійці бажаю любові, радості, добра. Хай миру й спокою без краю дарує літня вам пора. Звичайно ж, всім нам перемог! Хай буде завжди, завжди з нами Бог. Чекаю ваші фото з віночками. І святом вас, любі! До побачення!